Як нові українські ударні дрони і артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят два міліметри, які також Україна вже почала виробляти, може взагалі вплинути на хід війни?
Насправді йдеться не лише про асортимент, так, а про виробничі потужності. І тут нам треба пам'ятати іще одне, що в, захід, на в західних державах не готувалися до цієї війни, і вони по тому, по тих подіях, по тих, по той, по тій інтенсивності бойових дій, які вони бачать в Україні, вони от зараз зрозуміли, що якби Росія раптом влаштувала такий напад на НАТО, наприклад, це може бути, можливо бути Балтика, може бути Польща, то НАТО мали величезні проблеми зі стримуванням цієї агресії, оскільки їхня промисловість не готова до виробництва такого інтенсивного боєприпасів, яких потребує сучасна війна з такою державою, як Росія. Тому те, що ми почали це виробництво, це дуже добре, але а, насправді перемога буде здобута тоді, коли виробництво, масове виробництво боєприпасів перевищить а, відповідні обсяги виробництва і запасів Російської Федерації. Це цілком можливо. Тобто західні союзники вже над цим працюють, вони вже роблять висновки, але, на жаль, це не буде так швидко, як би нам цього хотілося. Але підсумовуючи, ми на правильному шляху, але треба розуміти, тут не лише важливий да, асортимент цих озброєнь, а важлива кількість, здатність західних держав виробляти, допомогти нам налагодити це виробництво в Україні у достатній кількості, щоб у нас склався цей вогневий паритет з армією Росії або, або навіть з часом і навіть переважання. І це буде, це буде вагомим внеском у перемогу.